день. Глянь, яка куча меди у нас приїхала. Золото товар. 10 кг на 2600. Только диви. Отміна 2600. Получилось 50 гривень. Трошечки неприємно получилось. А чому? А тому що уважно треба підходити до ситуації. Це вже не неодноразова акція і не один раз нам приїжджала така козирна мідь. В общем, дивіться, перевіряйте уважно. На самом деле, тут э, людина, яка прислала цей матеріал, э, вона була вже э, освідомлена і ще перед тим як заносить його на почту. Ми це обговорили. Але він каже: я не буду розбирати посилку. Вона вже сформована. Ну кажу, дивіться за відправку ви платите свої гроші не мої, тому вирішувати вам. А на самом деле, дивіться, обов'язково мідь, латунь, перевіряйте магнітом. Не буває міді-магнітної. В латуні хіба що бронза може підмагнічуватися, відмагнічуватися, і то підмагнічуватися, не магнітиться. Так що отакі от ось ситуації бувають. Будьте уважні.